Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати печінковий салат. Ось у мене тут є печінки десь 300 грамів. Я її вже почистила, перемила, підсушила, вона така вже сухенька. Тепер що я зроблю? Посолю ось так злегенька. Кажуть, що печінку не солять одразу, але я посолю, бо того, що і цукру ось так десь пів чайної ложки. Вона буде готуватися дуже швидко, 5-7 хвилин і не більше. І перцю чорного молотого так небагато. Оце так я замаринувала печіночку. І все, відставляю хвилин на 5, поки я підготую цибульку. Тепер, дівчатка, ось у мене така цибулина середнього розміру. Я пів цибулини залишу для печінки, а пів цибулини я зараз покришу дрібнесенько ось так і замариную. Цибульку я викладаю в якусь мисочку, кладу сюди солі на кінчик ложки, десь чайну ложку, чайну, цукру, чайну ложку. Це в мене велика, то я половинку ложки столової, чайна ложка. Оцет. Оцет у мене 9% і заливаю кип'яченою водою. Ось так хай вона в мене постоїть, помаринується. Тепер кришу решту цибулі теж напівкільцями. І ось тут у мене ще є дві таких цибулинки, кущовка в нас називається. Як у вас називається? Така. Вона дуже смачна, коли жарити її. Такого карамельного смаку. То я її теж кришу туди і ставлю сковорідку. На сковорідку наливаю олії трішки. Як розігріється сковорідка, кладу туди спочатку цибульку, щоб вона прожарилась до прозорості. А як цибулька стала прозорою такою, то я викладаю сюди печіночку зверху. Така в мене вона гарненькі такі половинки, почищена. І буду обжарювати десь 5 чи то 7 хвилин. Зовсім недовго. Печінка куряча готується дуже швидко. А печінка вже в мене готова, пройшло десь чи то 7, чи то 8 хвилин приблизно. Тепер буду робити подачу. Я беру таку тарілку. Тепер у мене половинка болгарського перцю. Я зараз отак соломкою покришу. Печінка любить перець. Тепер викладаю я цей перець. Зверху кладу цибульку, я її віджала, вже вона гарненько промаринувалася. Зверху викладаю печінку. Ось так. Ще гаряча, дівчата, буквально 15 хвилин і салат готовий. Тепер, щоб не забутися, можна й забутися, це таке діло. Кунжут, хто любить. Хочу ще сюди покласти моцарелки.
Можна сир, хто який, можна фети покласти, можна взагалі нічого не класти. Це вже за бажанням. Так, дівчатка, прикрасила, поклала трішки зелені. Можна зверху ще так, хто як любить, можна трішки майонезом, можна соєвий соус, салатна заправка. Хто що любить. От. У мене ось буде так. Я зараз буду куштувати. Печіночка смачна. Смачно. Покажу, що печінка не сира. Видно? І не пережарена. Не люблю сухої. Це смачно, дівчата, це реально смачно. Готуйте з душею, і все буде смачно. Якщо хтось хоче, покладіть туди помідорчиків чері, переріжте напополам. Ваша фантазія, хто що хоче, хоче й огірка добавте. Це вже таке діло. Це справа індивідуальна, а я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого, бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я стараюсь максимально відповідати всім. Всім добра, позитиву, обіймаю і до зустрічі!